Зараз тридцять гривень. Ну це, а як перевізник брав триста і двісті, і різні суми були, то це зараз як знахідка. Я їду до лікарні зараз. Мені тридцять гривень я можу заплатити. Але хотілося ще, щоб до Залиману ходили, тому що у нас Залиман дуже побитий, а там люди вертаються. Зробили нам місток, дякувати.
Ну, от сьогодні, я ж перший раз, ну сьогодні скільки там, п'ятнадцять чоловік, ну двадцять-п'ятнадцять поки ще, поки ще так. Топливо подорожало, було ж до війни тридцять, а зараз п'ятдесят. Ну, будемо перевіряти.
На сьогодні це у нас два виїзди за день виходить із селища Савинці, але за попиту, якщо ми зараз вивчаємо, якщо буде попит на збільшення маршрутів саме селища Савинці, ми його збільшимо. Є звернення громадян село Залиман, Норцівка, той бік це у нас Вишневе, Веселе. Тому на сьогодні ми працюємо таким чином, що старости збирають попит на місці і на певний день, якщо у нас є там п'ять, сім, десять осіб, які готові їхати з віддаленого населеного пункту, то навіть зараз ще без подовження щоденного графіку в певні виїзди ми можемо здійснити.